Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Отже, команди сьогодні зустрічають номер двадцять другий Ярослав Аксьонов, номер тридцять Малиновський, номер десятий капітан команди Михайло Волянюк.
Вітаю вас, шановні пані та панове. Говорить та показує Рівне у спорткомплексі, де так спрощено подивитись на турнірну таблицю, то команда «Класт» займає. І зараз атака була небезпечна. Кручок простріл несли. Він відбудеться пізніше. Ну і ось ще оце матч проти Тані. Баранюк пробиває і проходить цей другий сейв. Не можу сказати, що це були мертві удари, але, але команди е, швидко набирають фолів, а потім не порушують. Бувають навпаки, немає, немає фолів, а потім за кілька хвилин набирають квива пару, але все ж таки вибив м'яч в аут. На Басіча м'яч пройшов, і це був момент. Хоча момент був дуже хороший. Це, ну, найкращий на цей момент, <laughs> момент, перепрошую за тавтологію, у Класта. Мельник, Бесалов, Аксьонов. Така три-чотири ходівка і гол. Дуже класний епізод зараз розіграли е, гості. І Орест Боргун відкриває рахунок.
Гол у ворота команди Кардинал Рівнестандарт забив номер сімнадцятий Орест Боргун.
Від Ореста Боргуна. В тому епізоді там, звичайно, складно там було пробити Максиму. Максим Малиновський, він чуть контратаку. Що там? Мені здалося, затримав Сергій Чебиряк Малиновського, але це не суттєво, триває атака. І Скіпчик був на ударній по... Басіч. Е, Малиновський. Останні секунди. І що? Вийшов хороший удар. Можна грати, показує арбітр Кравчук на Басіча. Басіч не зміг вискочити один на один, але боротьба триває. Басіч повертає собі м'яч, віддає на Кравчука і на забійній позиції Сергій Кравчук. Рівняни програли. Ух, який удар! Який тільки що штабу що щось змінювати. Дуже мало забиває Кардинал. Удар зараз від Горпи. Малиновський зараз перехоплює м'яч.
Віддає пас на Скипчика. Ну це момент. Супер момент від Науменко, щоб з лету пробити. Е, епізод був непоганий. Пас був непоганий. Супер зараз удар. три на два зараз може бути вихід. Є перевага чисельна в Кардинала. Михайло Валянюк! І знову. І, напевно, за підсумком матчу, ну я не знаю, як там піде далі справа, але можна його гравцем матчу визначати. І ще один удар від Михайла Валянюка. І нарешті Михайло забиває. Рахунок стає один один, а Валянюк забиває. Кардинал. Поки що, як бачимо, йде, йдуть рівняни вперед, продовжують йти. І зараз небезпечний був момент просто Карбула. Е, Максим Чебаряк на Сергія Чебаряка. І що? Дуже гостро біля воріт Кардинала. І що? І м'яч залишка. На чолі з Михайлом Валянюком з'явилася. Саме ця четвірка зрівняла рахунок. Зараз Михайло. Ну і ось в цьому епізоді, коли е, Клас пропустив другий гол, десь не найкращим чином зіграв все-таки гол до можливої перемоги, до майбутньої перемоги, але зараз епізод був. Була травма невелика у Михайла Валянюка, йому теж лікарі надавали допомогу, але після цього Михайло зміг продовжити гру і забити два. Знову Басіч на підборі на Маліновського. Маліновський на Басіча повертає. Скипчик. Удар від Скипчика ближній. І зараз був супер момент в Ярослава. Перехопили м'яч зараз колективно так рівняни і вперед. Сергій Кравчук, який був момент! Але, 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 але. Зараз будемо розбирати. Михайло Валянюк тим часом перехоплює м'яч. Ну і треба завдати удару по воротах. Завдає Валянюк м'яч і робить хет-трик у цьому поєдинку. Ну і фактично з великою ймовірністю приносить перемогу своїй команді. Три голи забив Михайло Валянюк. Тепер в нього вже в активі В активі одинадцять голів. І тільки що був момент. Наступний матч Кардинал проведе двадцять восьмого січня у Рівному проти Енергії. Це вже буде третій етап. Тим часом забиває зараз Науменко. три два рахунок стає. Матч ми сьогодні дивимось. І зараз ближній. До нових зустрічей.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.